Вітаю вас, шановне товариство! Коротше, я без запису настворював ще цих воїнів, створив ще трьох орків і дофіга цих героїв. Ось, у нас дохіра м'яса, як бачите, тисяча двісті чотири м'яса, дохіра всього. І, до речі, я тут рився-рився і побачив, що ми можемо побудувати ще... А, бачите, ми тепер можемо будувати орчий будинок, коли ми здолали орків. Я, до речі, побудував, але ну там ті самі чуваки, що були там на орчому гнізді. А, тобто теж орки-воїни таке. І ось Decoration, бачите, тут різні приколи, і відкрилася така штука Golden Statue of Brave Hero, так, золота статуя хороброго героя. А, давайте її побудуємо, давайте ось тут, ось якраз біля цього, біля форту, так. А, о. О, о, о. Так, а побудує її нехай... Нехай... О, ось ці чуваки каміння несуть, так? Тобто залізо. А залізо в мене і так добре добуває циклопчик. Та й мене цього заліза вже і так як гною, нехай ось цей чувак зараз його побудує. Зараз він віднесе. Так, десять заліза, все, йди сюди, іди будуй статую, придурку. І коштує вона не дуже багато, бачите, триста каміння. До речі, ось нарешті каміння знадобилося. І п'ятсот золота, правда, це єдине, що п'ятсот золота коштує, але всьому іншому якби таке. Так, нехай побудує, нехай побудує. І тоді підемо в якийсь новий похід. Просто я так розумію, що ця статуя ачівна, так? Якесь досягнення нам, мабуть, дасться, скоріш за все. У мене таке відчуття. Ну і, а я такий ачіводрочер, знаєте, то думаю, нехай буде, нехай буде. А ці дерева реально ростуть і ростуть, і я ж кажу, мені трохи страшно, що вони зараз тут всю базу заростуть просто і буде не дуже прикольно. О, о, майже, майже. О, так, є ачівка King of Heroes, король героїв. Побудуйте так золоту статую. Так, є така ачівка. Там, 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 та там, там. Так, слава герою, слава герою. Ну що ж, чуваче, ти тепер іди, я не знаю, іди добувай дерево, бо, до речі, тоді іди реально добувай краще, мабуть, навіть дерево, бо у нас зараз вони порозростаються і буде повний піздець. Ну, в принципі, чом би і ні, вона не сказати, хіба що золото багато жере, так? А каміння воно, по суті, ніде не використовується, то можна витратити. Ну і так для краси дійсно статуя прикольна, до того ж це наш основний вид воїна, так, то, в принципі, чому б не поставити йому такий пам'ятник. Давайте збережемося, ну і що ж, і тепер можна вирушати. Вихід на глобальну... До речі, ось що ось це таке? Я ж, до речі, ще жодного разу не ходив ось сюди, в цю якусь таку, типу, як зимня локація, чи що це таке, я взагалі не розумію. А, це теж якась бойова хрінь? Ніхера собі. Так, це типу тут павуки. Може тут буде якийсь король павуків, як думаєте, типу якийсь там сердитий, так? Типу, а, сердитий павук? Чи щось таке?
А, то це ми перемогли, так? Це, типу, все, що, це все, що було, це все їх військо. І що? Ну тут, типу, є ці яйця. О. Ну, десять золотих, типу. Так а в чому сенс цього місця, я щось не дуже розумію. Я просто чогось думав, що спочатку, ну, спочатку думав, що тут, типу, буде якийсь бос, знаєте, типу, бос-павук чи щось таке. Але тут просто будуть ці павуки, так? Ну, ти одного звільнив, типу, як робітника. Ну, таке щось, якщо чесно, не дуже зрозумілий прикол. Ну, добре, давайте вертатися тоді. Давайте підлікуємось, бо, по-моєму, парочку моїх воїнів навіть коцнуло. Так. Давайте всі до колодця, пацани, так, бо парочку моїх воїнів, по-моєму, коцнуло. Нехай підлікуються, так, може, може хтось реально покоцаний. Ну таке якесь так, я щось не дуже зрозумів прикол, якщо чесно, типу, який сенс те звільняти. А, ну так, у мене тепер, бачите, у мене з'явився е, один цей павучок, типу, робітник. До речі, початку, пам'ятаєте, у початковій тій місії, о, коли нас навчали, типу, казали, що ці павуки добре добувають їжу, але по факту ж ніхера, так? По факту виходить, що вони е, таке собі. Вони по три приносять. Тобто навіть коли ти вже прокачав ферму, так, у мене зараз всі чуваки носять по десять, коли раніше носили по п'ять м'яса. А павук як носив плюс три, так і носить, так? Ну просто що може він швидше це все робить, я не знаю, а так то... Таке щось. Давайте знову збережемося. Пішли, мабуть, до цих кораблів, так. Підемо зараз в ту зимню локацію. З големом більше битися не будемо, бо, типу, сенсу в цьому немає, як то кажуть. І ось бачите, у мене все додається час від часу, я вже помітив. Ось, бачите, додалося і тут, і тут, і тут. А м'ясо ні, м'ясо як було, так і лишається. Тобто це такий якийсь дивний момент, що тебе всі ресурси добуваються, окрім м'яса. І це якось не дуже правильно, як на мене. Так, це що за вовки? Що це? А, це типу вороги? Ніфіга собі. Блін, а прикольно, так, ось ця зимня локація сама по собі. Кльово. Клас. Я чогось думав, що ті вовки то типу якісь навпаки будуть нам друзі, так? А вони типу як вороги. Це трошки дивно. Так а де вони? Я не бачу їх. Де вони, що вони? А, он! А, так це... Це і все? Та це такі вороги, як з мого хуя молоток. Ну пішли тепер там, вон, дивіться, ще один цей, так?
Дракон йобаний.
Давайте побачимо, що це ще таке.
А, тут теж он якийсь чувак, бачите? Теж якийсь дракон. Він типу замерз. А, п'ятсот дерева, щоб його врятувати. Help Аклі... Aclidoloc. Aclidoloc — це голубий дракон, ми йому допомогли, коротше, так. Так, у нас тепер ще й цей дракон є, а він крутіший за зеленого дракона, а ну. У нього урон шістдесят, три тисячі сто хп. А в цього, в зеленого... А, так теж урон шістдесят, тільки три тисячі триста хп. Зелений більш живучий, а урон такий самий. А, і у нього дальність бою п'ятсот п'ятнадцять метрів, а в зеленого один і сім. Тобто цей, походу, ще якийсь дальнобойний цей синій дракон. Круто, круто. Ну його, до речі, врятувати було навіть простіше, так? Бо п'ятсот м'яса здобути важко, погодьтеся, в цій грі, ну особливо на початку гри, а ти саме на початку зустрічаєш цього, якби, зеленого дракона, так? А от п'ятсот дерева ти навіть на початку гри за нефіг ділать, за нефіг робить міг назбирати, так? А тим паче зараз. До речі, тут не було скрині за будівлею, я думав, буде такий самий прикол, як у минулому випадку. Ну і так чисто візуально здається, що досліджувати тут немає чого, тобто, ну а взагалі, до речі, мені зимня локація подобається, як, як зроблена, ніби така дрібничка, так, але, ну блін, прикольно. Мені подобається, справді. Так, ну гаразд, давай, до речі, збережемося знову ж таки. Ну це, блін, до мене, типу, доколупалися знову ці вовки, тільки я не розумію, в чому сенс. От серйозно, в чому прикол цих вовків? Їх вбивати нефіг робить, так? Тобто вони дуже слабкі, реально. Ну, вони піздують, так. Бля, я промазав. Ну реально, дивіться, все, ми їх винесли. Тобто, ну. Це мені здалося, чи у нас щось хп? А, мені щось здалося, що ніби плюс двадцять хп. А, так, плюс двадцять хп тільки що було. А що це за прикол? Це в когось із моїх чуваків авторегенерація, походу, є. Цікаво. А чого, до речі, залишилася ця фігня з драконом, коли я його вже звільнив? Що це за прикол? Ну, давайте Frozen Eye нам лишається дослідити, що це таке, так? О, тут знову ці а, якісь орченята. Давайте знову збережемося. Ні, ну це, бляха, дивіться, яке в мене військо, ти що, так? Круто взагалі, така, така, така сила силена крутих чуваків, ще й два дракони, ну це взагалі щось із чимось. О, а там дивіться, там якийсь орк з базуками чи що це в нього? Так, у нього типу якісь ракетниці, он дивіться. Типу гармати на руках, бачите, але він чогось не стріляє. Теж дивний момент, або це розробник не доробив, так, або це якийсь баг, бачите, видно, що у нього типу пушки на руках, але він не стріляє. Тобто він взагалі, по ідеї, мав би бути дальнобойним, наскільки я розумію. Ну, але тим не менш, тим не менш.
До речі, чого ці орки проти мене, так? Якщо я ж типу цейво. Бляха, він мене коцнув. Пацани, давайте, коротше, сюди, так, все, йдіть усі в атаку, і арбалетчики, і ці. Стіни повиносили, дивіться, як швидко. Ні, ви всі одним гамбузом, атакуйте одним гамбузом, так, пацани. Бо ви оце починаєте так, неправильно робити. Ой, мене зараз йобнуть. Так, бачите, він ще здалеку хуяре. Так. Чувачки, а що ж далі? У мене, до речі, навіть майже втрат немає, дивіться, у мене вбило одного орка і трьох героїв. А як цих мавпочок? Плем'я циклопів вдячне... О, знову ачівка, King of Cyclops, король циклопів. А, плем'я циклопів вдячне вам за звільнення від орків. Наші брати і сестри завжди охоче зустрінуть, зустрінуть вас у наших краях, будуть раді вашому сусідству і поділятися ресурсами. Також деякі циклопи не проти служити вам. Плем'я, плем'я циклопів налякав летючий острів та його големи, і воно надіється, що ви захистите нас. Для того, щоб ви могли потрапити на той острів, ми збудуємо вам літальний апарат, який чекатиме вас біля острова. От воно що. От воно що. Так, тепер хоч зрозуміло нарешті. О, цуцик, дивіться. А що це за цуцик? Ха, то в мене ще й цуцик тепер є, прикол. Ніфіга собі. Тепер зрозуміло, так, треба було тут, бачите, врятувати циклопів, і вони нам побудують літальний апарат, ми зможемо полетіти на той острів і дати пізди та... О, пінгвіни є! Братику, як справи? Як ся маєш? Ну, він ніяк не виділяється, ним не можна керувати. Цей, цей чувак теж просто, це, мабуть, їхній якийсь вожак. А там он щось є, дивіться. Давайте тут полазимо, ми, походу, тут все звільнили. Так, давайте подосліджуємо тепер, що тут є. А що це за людяні, дивіться, так? Типу льодяники. Може їх можна якось врятувати? А, так, бачите. Це вони, типу, були заморожені, бачите, типу, як потрапили в халепу, тут було вісімдесят золотих.
О, грибочки! Блін, така локація, до речі, велика. Я якось я так звик, що зазвичай, знаєте, типу, ти... Ну, навіть відкриваєш, так, але робити там майже нічого досліджувати. А тут реально оцих ось циклопів є де побігати, як бачите, так? Є чим позайматися, власне. Добре, до речі, що я прокачав швидкість бігу у свого чувака. Ще сюди от можна кудись бігти, дивіться. А, ні, все, сюди мене вже не пускає. Добре, давайте вертатися, давайте ще щось, може, подосліджуємо. Ну, в принципі, таке, сундучок, так, сундучок хороший, там було немало золота. Гриби, так, це теж, в принципі, непогано, але більше, походу, тут досліджувати особливо нічого. Можна, до речі, тут базу будувати, бачите, в мене ж є робітники, типу ці циклопи. В принципі, реально, мабуть, такий прикол, що можна навіть тут базу побудувати, а то моя дуже далеко виходить, знаходиться. Ну, ще грибочка знайшли. Ну, коротше, там вон наверху, до речі, гриби, але як туди потрапити? Зараз спробуємо якось туди вилізти. Ну, втрат у мене майже нема, так? Реально, прикол в тому, що в мене дуже мало втрат, тобто можна зараз повернутися в ту базу. А, ось так, бачите, це будинок циклопів, я можу їх створювати. дев'яносто м'яса, двадцять заліза, я можу створювати тепер циклопів. Вони, до речі, і як воїни непогані, так? Бо бачите, у, у, у них урон, в принципі, тридцять, так? Тобто це як у мого цього списоносця, причому списоносець у мене покращений, двадцять п'ять був урон, а в цього у звичайного циклопа тридцять, так? Тобто і, і здоров'я в нього, в принципі, по-моєму, немало, так? дев'яносто, ну, в принципі, більш-менш. Давайте все, все, все подосліджуємо, може тут на горі щось є, дивіться. Так, це реально така перша більш-менш велика локація, насправді. Ні, тут нічого немає. Бо зазвичай, я ж кажу, ми звільняли і там навіть ніде було бігати, а це реально перший випадок, коли є де полазити насправді. Ну ми за сьогодні багато вспіли, так? Ми і статую побудували, і звільнили циклопів, і синього дракона ж так врятували, те, теж якби прикольно. Ну там, походу, знову тільки гриби чи що? Ну візуально так, тут теж чисто гриби позбирати і все. А, о, ні, скриня, скриня є, а, ну значить таки я не дарма вирішив подосліджувати, ну добре. Та й гриби це добре, до того ж ще ж маємо на увазі, що поки я в походах, м'ясо не качається, так? От залізо, всі ресурси качаються, а м'ясо типу стоїть на місці, а воно теж доволі важливий насправді ресурс. Один з найважливіших, в принципі, при створенні воїнів, так, там, та й всього іншого. Так, ну все, от тільки скриню подивитися і все. Ну що ж тут таке? Так, ще якийсь артефакт ми знайшли. Це посох із синім кристалом, створено слугами Ордену Чорного Сонця в епоху хаосу. Ендрійські титани являються чистими стихійними енергіями хаосу. Вони були настільки могутні, що коли титани переміщалися, мінялися русла річок, виростали гори і утворювалися нові континенти. Після смерті ендрійського титана енергія, якого він, енергія, якою він володів, не розсіюється, а трансформується в кристали. Їх назвали ендрійськими кристалами, і вони також є джерелом усієї стихійної магії хаосу. Випускає шквал з льодяних списів в ціль. Ніфіга собі.
Ух ти! Клас! Воно довше, походу, оновлюється, ніж був мій вогняний посох, але атакує, походу, теж прикольніше. Ну це ми не дарма вирішили подосліджувати, не дарма. Ну що ж, давайте збережемося, до речі, це реально треба зберегти. Це реально треба зберегти. Ну і що, і що, і що? А де ж літальний апарат, про котрий вони... А, он він, так, все, я бачу. Ну, коротше, все, Frozen Eye тепер ми звільнили. Це, типу, теж як наша, типу, цейво. База тепер рахується. Я пропоную піти в Лонгвуд, там підлікуватися, створити ще воїнів і потім іти так, знищувати голема і летіти вже ось це місто. Так, пацани, всі воїни лікуйтеся так. Я вже підлікувався, а ви лікуєтеся, так? Чудово. А, так в мене і собака тепер є, так? Бачите, чотири орки, два дракони, чотирнадцять арбалетчиків, десять цих і один собака. Це типу мій воїн. О, і ці чуваки, бачите, стоять, типу, циклопчики. Це тепер як робітнички. Блін, але в мене тут немає ніякого, хіба що дерево їм сказати добувати, не знаю, так? Ну так, ото єдине, що, бо каміння тут немає заліза. Ну ці чуваки і так з повним здоров'ям, тому все нормально. Ну, коротше, так, давайте, значить, хіровів ми зробимо там ще штуки три, мабуть. У нас їх десять, буде чотирнадцять, так. Я думаю, цього має вистачити потім. Чи навіть ще давайте. Давайте так, настворюємо цих хіровів, коротше, бо це класні чуваки. Ну а в плані будування, бачите, тут нічого нового в нас немає в декораціях. Advanced теж, в принципі, я нічого не бачу. Так, ну а Basic тут все те саме, що й було. До речі, я таки не зрозумів, навіщо потрібні ось ці ось так, ворота, вежі. То вони нам реально так і не знадобилися, та я так думаю, що і не знадобляться, якщо чесно. О, там гриби, до речі, пішли, візьмемо, я щось я не збирав ці гриби, сам не знаю чому. Причому непогані, дивіться, там гриби, о, червоні, так, з червоними шапочками. То файні гриби, пацанята. Ну, я так розумію, що на цьому летючому острові буде отой чаклун Перпетум, чи як його звати, я вже забув. А, пам'ятаєте, ми коли читали, типу, сценарій, типу, лор цієї е, штуки, цього місця, цього світу, то там же ж писали, що був чарівник Перпетум, котрий нас потім зрадив. Ну і летюче місто, типу як Даларан у World of Warcraft, так, то певно, що там той чаклун буде, це він, мабуть, створює цих големів, і, мабуть, він, типу, буде як фінальний бос. Е, от такі от справи. Ну, коротше, я тоді пропоную на цьому наш випуск закінчити, хлоп'ята і дівчата, так. А я без запису знову ж таки понастворюю цих чуваків-воїнів, понастворюю цих чуваків-воїнів і, мабуть, ми підемо, коротше кажучи, в новий похід. Знищимо того голема, підемо в те небесне місто, знищимо Перпетума. Так, знищимо Перпетума. Ну, я так розумію, що на тому наш, наша кампанія має завершитися, так, уже, в принципі, тут більше На карті я нічого не бачу, прямо скажімо. Ну так, тут більш нічого немає, бачите. Тобто Frozen Eye ми звільнили, дракона ми звільнили, тільки він чогось залишився, мабуть, баг якийсь, так. Тут ми теж все зробили, там нічого так і не від... Ну єдине, що можливо ось тут щось відкриється, так, бо тут типу такий острів. Може тут щось потім відкриється після цього місця, так. Ну і можна буде по приколу потім ще цих орків захуярити. Чи ось по ось цих місцях побігати. Ну, але я ж кажу, я так розумію, що там нічого цікавого, це, мабуть, усе ось ці а, випалені землі із павучками, тобто який сенс їх зачищати, я не бачу. Ну, єдине, що ось так поки що якось напрошується, це те, що ця гра, мабуть, якась занадто проста, так? Тобто я в перший раз граю в подібний жанр, і, наскільки я розумію, тут немає вибору складності. Ну так, тут немає вибору складності в налаштуваннях, і на початку гри нам нічого такого не питали в нас, так? І якось дуже просто грається оце хіба що. Це з однієї сторони якби і прикольно, так, бо нащо нам якби все ускладнювати, нервувати, але з іншої сторони якби і не дуже прикольно насправді, бо все ж таки занадто просто все якось робиться. Хоча побачимо, можливо, якраз битва з Перпетумом буде вже доволі важкою. Ну і не вистачає якось місць для досліджень. От прикольні ось ці місця з драконами, щоб їх звільняти, так, там якось. Але от так взагалі якось мало локацій для дослідження, і це, мабуть, теж такий невеличкий мінус. Ну все ж так, реально, щось я заговорився, давайте на цьому, мабуть, наш випуск закінчувати. І я так гадаю, що наступна серія, мабуть, вже буде останньою.
Я не помилявся так зроду.
Я вам, як завжди, вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!